Як Зеленський зміг знову шокувати Януковича? Або деякі деталі законопроекту дванадцять нуль вісімдесят дев'ять. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати законопроект, за який вже проголосувала Верховна Рада. Питання підпису Володимира Зеленського зараз стоїть. Законопроект геніальний по своїй суті, до такого дійсно Янукович не міг додуматись. Фактично, мова йде про те, що якщо хтось, хтось зі своїх, звичайно, вкрав землю, лісові угіддя, озера, там, узбережжя, там, тощо, і ця крадіжка відбулася в держави там, чи в громади вже більш ніж десять років тому, то якщо держава хоче це повернути назад, вона повинна вже буде компенсовувати вартість новому власнику. Я не перебільшую, я нічого не викривлюю. Законопроект номер дванадцять вісімдесят дев'ять. дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України за нього проголосувала. Назва законопроекту: про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Як це? Ну ви розумієте, що добросовісного набувача? Вік правдами, неправдами вкрали те, що було раніше державне, а в назві законопроекту добросовісний набувач. Ну, прекрасно звучить. Новоприйнятим законом змінюється порядок повернення в народну власність незаконно приватизованого майна. Насамперед, ці зміни були проведені під вкрадені землі, зокрема ділянки лісу та узбережжя. Якщо наразі цю процедуру повернення, це я читаю текст з петиції до Зеленського, щоб він це скасував. Ну, за його, насправді, вказівкою чи за вказівкою Єрмака такий закончик і протягували, а зараз він скасує. Ну так, звичайно. Корупціонери завтра вирішать, що їх замучить совість і почнуть себе відстрілювати одні одних. Якщо зараз про процедуру повернення можна запустити через будь-який час з моменту незаконного відчуження і без будь-яких компенсацій власнику, той, хто стає, виявляється, стає власником, чи, як вказано в назві, добросовісний набувач, то з набранням чинності цим законом визначено максимум десять років строку давності на можливість повернути незаконно відчужене майно, після чого ця можливість закриватиметься назавжди. Ну, не зовсім назавжди, тому що все рівно залишається Конституція, але хто в нас закони буде виконувати? Кому та Конституція треба? Ні, якщо прикритися нею як щитом, що не можна вибори проводити, щоб по-наполеонськи сидіти далі при владі, це одне. Хоча Наполеон старався для французького народу, і він є героєм французького народу. Ну, Зеленський, очевидно, для українців не є героєм, і зрештою він сам казав, що з Україною його нічого не пов'язує. Але На практиці це означатиме автоматичну неможливість повернення вкраденого, в тому числі під час правління Януковича. Коли ми говоримо про великі міста, то, до прикладу, неможливість повернути того, що в свій час незаконно було вкрадено під час правління Омельченка в Києві, Черновецького в Києві, під час перших каденцій Садового у Львові. І ще чимало речей. Цей термін в десять років буде обчислюватися з моменту відчуження, а не з моменту виявлення правоохоронними органами такого незаконного відчуження. Тобто, якщо правоохоронці, наші доблесні правоохоронці, які захищають Конституцію всіма силами, всі закони захищають, все виконують, якщо вони не виявили такого факту, ну то байдуже. Вони можуть п'ять років не виявляти, потім виявилися, потім судова тяганина, затягування і так далі, до десяти років дотягнули і, і все. Якщо хочете повернути, то вертайте гроші. Це прекрасно, правда? Це надзвичайно прекрасно. В разі ухвалення позитивного рішення про повернення землі чи іншого майна у власність держави чи громади, центральна влада чи місцеві органи самоврядування зобов'язані сплатити компенсацію останньому власнику цього майна з бюджету за так званими ринковими цінами. Тут, до речі, важлива деталь останньому власнику. Чому? Тому що досить часто, коли щось рейдерують, щось викрадають в такий собі хитрий спосіб, то викрадає це хтось один, а після того перепродає одній прокладці, другій прокладці, третій прокладці, а третя прокладка, вона вже зареєстрована там десь на офшорах, чи має якісь, якихось там іноземних партнерів, чи ще щось і так далі. І незрозуміло, з ким судитися. Ця система, вона така фарисейська, паразитична, вона спеціально створена в такий спосіб. Це не людська система. І вони розуміють, що вони при таких умовах зможуть все викрутити так, як їм це буде потрібно. Для того, щоб навіть отримати можливість ініціювати повернення майна, потрібно буде спочатку покласти на депозит суду цю суму ринкової вартості наперед. Ну це ж просто пісня. Ну це ж просто пісня. І за яким рішенням, не знаю, там громада Києва, хто буде вирішувати? Той же ж самий мер, який цю крадіжку і здійснював? Серйозно? А поки нема депозиту, ну то і повертати не можна. І прокуратура, відповідно, вже не може включатися, зрештою. А на що їм включатися проти тих, хто час від часу їм там щось кидає собакам кістки. Ну, хоча вони не зовсім собаки. Тут не треба собак ображати, це досить благородна тварина, друг людини.
Реально, я оце все читаю, і я розумію, що Янукович просто прозріває. Ну, от в Януковича, оскільки він з бандитського світу, з прив'язкою до Росії, він там очевидний для нас ворог, але в нього була уява з бандитського світу. Система має працювати, закони мають виконуватися. А значить, він ті закони переписував під себе. Через те там когось купляли депутатів в Верховній Раді, так звані тушки-перебіжчики, там ще хтось, зробили свою більшість і голосували так, як було потрібно. Вони створювали закони, прописували там відповідні тексти. Він знав, що Конституцію треба виконувати. Через те він ламав Конституційний суд через коліно і для того, щоб зробити ці незаконні зміни. І, зрештою, Віктор Іванович Шишкін в кінці кінців виявився єдиним суддею Конституційного суду, який прийшов на засідання, сказав, що я проти, що цього робити не можна, написав свою особливу думку. І на підставі цієї особливої думки було сформовано потім одне із обвинувачень в бік Януковича в поваленні державного ладу в зраді України. Але це був один суддя з сімнадцяти чи з шістнадцяти, скільки їх там тоді було, я вже не пам'ятаю повного числа. А решта? Ви розумієте, що відбувається? Але Янукович, він знав, що воно має виконуватися, просто треба переписати так, як йому потрібно. А тут їм наплювати абсолютно на все. Взагалі на все. І що цікаво, що цей закончик, який протягує зараз Зеленський, оці зелені антиукраїнські слуги, явно не українського народу, він же ж єднає всього внутрішнього ворога. Байдуже насправді, хто там, хто там буде. Тобто, чи це буде клан Пінчука, чи це клан Ахметова, чи це клан Фірташа, Льовочкіна, Порошенка, там ще когось. Вони всі дерибанили наше національне багатство. Всі прихватизовували те, що можна прихватизовувати. І їх, вони всі зацікавлені в тому, щоб в них цього не можна було відібрати. Прекрасно? Прекрасно. Суперечить Конституції? Суперечить. Але ж Конституційний суд зараз не робочий. Конституційний суд зламаний через коліно тим самим Зеленським, фактично за кілька днів до того, як він готовий був скасувати ганебні, злочинні антиукраїнські закони про розпродаж української землі і надр. Проголосовані вночі під час карантину, коли нас всіх загнали по домівках і унеможливили масові протести. Робіть висновки. Наші вороги організовані. А ми, а ми, а ми.
А ми просто спостерігаємо, висвітлюємо їхню діяльність і думаємо, ну якось же ж воно буде. Ну якось же ж в рамках цієї олігархічної системи на вищих посадах зараз з'явиться якийсь месія, який нас виведе, роздасть всім по таблетці, ми вип'ємо, і завтра зранку буде добре. І корупції не стане, і земля повернеться, і надра повернуться. Угу. Якось так воно і буде. Дуже гірко, але із позитиву в кінці кінців, хочеться таки завершити відео позитивом. Я зараз абсолютно реально знаю, що сотні тисяч українців ненавидять злочинну владу Зеленського. І при цьому не збираються підтримувати інші олігархічні клани, включно із попередниками. Це дуже важливо, бо це необхідна передумова. Необхідна передумова для того, щоб ми могли організуватися і для того, щоб українці вчергове не очолили замасковані вороги українського народу. Замасковані, в тому числі ті, які використовують наші націоналістичні гасла, сакральні речі, паразитують навіть на пролитій українській крові. На всьому. А потім в Верховній Раді разом з зеленими слугами неукраїнського народу, з пінчуківськими соросятами з голосу, голосують за розпродаж української землі і надр. Щось забирає Путін танками, ракетами, автоматами, а щось з молотка всі разом колективно дерибанять. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано. Пишіть нам на вказану електронну адресу. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Ваша інформаційна підтримка є вкрай важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. З дня в день постійно все відслідковувати і інформувати вас про найважливіші речі із розстановкою сутнісних акцентів. І я надіюся, що ближчим часом я зможу дати вам певні хороші позитивні новини стосовно нашої діяльності. Але про це трохи згодом. Дякую і до наступних зустрічей.